Доброго дня, друзі! Тепер, що стосується пологів в Коста-Ріці. Чому сюди їдуть робити пологи? Які в цьому плюси і мінуси? Ну, по-перше, плюси. Плюси в тому, що, по-перше, дитина, яка народжується в Коста-Ріці, автоматично отримує е, громадянство, а її батьки отримують постійний вид на проживання відразу. Ніяких тимчасових видів на проживання їм не дають, зразу дають постійний. А через сім років легального проживання можна отримати громадянство. Ось оце великий плюс. Другий плюс в тому, що, знову ж таки, у нас безкоштовна, скажімо так, медицина в Коста-Ріці існує для всіх. Всі, хто сплачує страховку, вона не дуже висока. Якщо ви як турист приїхали, ви можете оформити страховку, там будете платити, там, може, сто п'ятдесят доларів на місяць, може, як, може трошки більше, не знаю, для тих, хто збирається народжувати. І е, стаєте на облік по вагітності у поліклініці, яка ближайша до вас, де ви живете. І чекає, здаєте аналізи, там проходите обстеження і чекаєте на е, свої пологи. Пологи абсолютно безплатні буде у громадській лікарні. Е, лікарні на високому рівні обслуговування, там полежите пару днів і вас випишуть. Всі ліки, е, їжа, обслуговування, все буде безкоштовне. Деякі люди, не знаю, бояться чи думають, що якщо вони заплатять, то у них буде краще якісь умови. Це питання спорне, бо у, скажімо так, приватних лікарнях кабінети для пологів не оснащені до такого рівня високого обладнання для надання медичної допомоги породіллі та маленькій дитинці. Бо якщо ви навіть заплатите вісім тисяч, десять тисяч доларів США за пологи, якщо, не дай Бог, у вас трапиться якесь осложнення, не знаю, як це по-українськи, <laughs> щось там з дитиною не те, або з вами, вас бистренько погрузять на, на швидку і відвезуть у государственну больницю. Бо у цих частних приватних больницях немає умов, щоб надати серйозну допомогу в таких випадках. Тому навіщо вам платити вісім-десять тисяч доларів Якщо за безкоштовно, за, просто за страховку вам нададуть усю потребуючу допомогу. Але вам вирішувати, де вам народжувати. Може, якісь умови там супер-супер, там, не знаю, у приватних больницях вам дадуть якусь частну окрему палату, а в лікарні державній ви будете лежати там у палаті з двома-трьома ще породіллями. Оце і вся різниця. Їжа буде смачна, все, все одно, ліки будуть ті ж самі, врачі ті ж самі, бо врачі у нас працюють і в приватних, і в громадських лікарнях одні й ті ж, і там, і там. Але обладнання для допомоги, для серйозної допомоги, допомоги є лише у громадських лікарнях. Майте це на увазі, будь ласка. Якщо є ще якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Е, все, що завгодно питайте, якщо буду знати відповідь, я її вам надам. До зустрічі!